Яка мене сваволя не косила, яка мене недоля не товкла, а потягу до книги не згасила і книгарем навіки нарекла. Так, я книгар, не лікар, не аптекар, не інженер, не вчитель, не банкір. Я більше, я книгар, бібліотекар, на заздрість всім, всьому наперекір. Так з гордістю за свою професію написав Петро Гоц. Бібліотекар – це перш за все людина, яка є з'єднуючою ланкою між реальним життям і книжковим світом. З давніх давен це звання вважалось дуже почесним і важливим. Його присуджували тільки обраним. Цей фах вимагає розуміння не тільки окремого читача, а й вміння володіти аудиторією. Бібліотекар повинен бути і психологом, і вихователем, і режисером, і актором, щоб якомога яскравіше і емоційніше донести зміст книги до читача, торкнутися його серця, його душі, змусити і сміятись, і плакати, співчуваючи вигаданим книжковим героям. Адже ці герої з раннього дитинства ідуть з нами поряд все наше життя. Бібліотекар доносить до людей і розкриває їм всю красу і силу художнього слова, бо має щасливу нагоду кожного дня спілкуватися з тим, що є кращим надбанням людства – книгою.